До 6 тисяч людей на рік здає аналізи на ВІЛ, з них до 20 позитивних. Така статистика у Шепетівці та районі. Заразитись може кожен, неважливі стать, вік чи соціальний статус. Необхідно знати шляхи зараження та методи захисту, розповідає майбутній медик Ернест.
Більшість не усвідомлюють, що за собою несе та тих декілька хвилин того удовольствия, я буду суржиком говорити, того удовольствия без презерватива, і чи так само виконання якихось ін'єкцій, чи голок, чи ще чогось чимось можна поранитись, це є дуже ефективно, тому що молодь зараз менш обізнана в цьому плані.
Тему ВІЛ та СНІДу майбутні медики обговорили за круглим столом, цікавились питаннями діагностування та взаємодії з такими пацієнтами.
Ймовірність, що медичний працівник інфікувався, так? Потрапили біологічні рідини. Що робити? Часто буває, з своєї практики хочу наголосити, що, як правило, пацієнти в більшості випадків погоджуються на проведення їм швидкого тесту. Провели швидкий тест пацієнту, визначили статус, і потім вже медичний працівник, вже приймається створена комісія, і комісія приймає рішення, чи дійсно треба медичному працівникові отримати лікування профілактичне, яке проводиться протягом 28 днів, які приймають ліки, такі ж антиретровірусну терапію, яка надається в нашому кабінеті. Якщо пацієнт не дає згоди, і якщо це дійсно є аварійна ситуація, в такому випадку медичний працівник повинен отримати медикаментозну профілактику.
Є 4 стадії ВІЛ. Симптоматику можна залікувати, але не кожен хворий здогадується про свій діагноз. Здати аналізи шепетівчани можуть у ЦРЛ або просто придбавши експрес-тест у найближчій аптеці.
Можна придбати в аптеці і можете навіть самі в домашніх умовах його провести. Там дуже все елементарно. Крапля крові або дві, і крапля або дві, або чотири розчинника. І все за 15-20 хвилин є.
Найчастіше ВІЛ передається через кров та статевим шляхом. Незахищена близькість може не лише призвести до небажаної вагітності, а й до серйозних проблем зі здоров'ям.
В кінці нам роздавали такі якби бонуси. Нам давали презервативи якби для того, щоб захистити себе і якби захистити дівчину, тому що якби два партнера повинні бути захищеними. Я вважаю, що це якби правильно, тому що цей акт має бути захищеним. Перш за все потрібно брати до уваги особистий захист лікаря, тому що якби лікар не знає, з яким він пацієнтом працює, і якби ну пацієнт сам йому не скаже, тому що сам він може не знати цього. Тому я вважаю, що лікар в будь-якому випадку має бути захищений. Якби це індивідуальні засоби захисту, такі як рукавички, маска, окуляри, якщо потрібно.
Ніхто не є застрахованим від хвороби, але ми можемо запобігти погіршенню. Для цього просто необхідно звернутися до кваліфікованих медиків. Катерина Петрик, Олександр Шамшурін, Like TV.